Таких, доповідаю вам, загрозливих масштабів, які є в інших областях, в Житомирській області немає. Постійно щодня мені приносять зведення, там затримали, тому в місті затримали. Ситуація під контролем. Але викорінити оцими силовими методами ми не вирішимо проблему. Ці методи повинні бути, але перш за все це повинно бути вирішено на законодавчому рівні. Ми з нетерпінням чекаємо прийняття цього закону. Рік чекаємо, тому що він в квітні місяці, здається, вже був. Да. І ми можемо здогадуватися, можемо собі якісь з цього думки висловлювати, але навіть хотіли в нас тут створити комунальне підприємство, для цього немає, як було сьогодні зазначено, правових підстав. Тому ще раз повторюю, що проблему можна вирішити тільки легалізувавши цей незаконний видобуток бурштину. Це моя особиста думка, і її підтримують, напевно, більшість фахівців і інших представників правоохоронних органів. Я, як всі громадяни України, читаю пресу і дивлюся телебачення. Тобто там постійно звучать прізвища деяких там політиків, народних депутатів, які мають причетність до, нібито, на їхню думку, мають причетність до видобутку бурштину. На жаль, зараз у нас серед тих кримінальних проваджень, які розслідуються, і по інформації, яка у встановленому законом порядку перевіряється, немає таких даних, які б свідчили про зацікавленість тої чи іншої особи. Є тільки це все на рівні чуток, і от в Житомирі там багато ходить всяких різних чуток, і крім того, це тільки от в засобах масової інформації, щоб я в своїй роботі зобов'язаний спиратися тільки сугубо на факти.